Сейчас обсуждали наши сны.
Ми це зробили.
Ну, вот такие дела живем. Только
Зажрались.
В це відео з розпаковкою нових покупочок. Всіх накричала за цей збір. Всім добрий ранок. Взагалі так виспались. Прокинулись таким хорошим настроєнием. Сейчас обсуждали наші сни.
Повеситься хочеться.
Ой, насправді це кошмар. О 7 ранку тарахтіли петухи. Кричали, вони постійно тут оруть нам під вікнами. Це кошмар. Раз. По-друге, почали виходити потім наші сусіди. Не знаю, в який час, але гуркотіли тут просто ніби стадо якесь з одного номеру виходило. Це жесть. Для того, щоб підвищити донати на збір, ми зробили і сказали, аби люди написали свої якісь надписи в коментарі, коли будуть донатити. І ми ці надписи будемо писати на нашому прапорі і повісимо, коли вже будемо на горі. І це так прикольно, насправді. Мені здавалося, що взагалі ця ідея може бути не ок, бо можуть думати, що ми будемо писати якусь всяку фігню на прапорі, але по факту виходить дуже класно і от. Ми вже поснідали, як можна вже зрозуміти. Зараз пишемо, збираємось. От, і будемо виїжджати на таксі, нас довезуть до початку старту нашого. А далі пішки, і як я вже казала, ми з Лізою вирішили, що йдемо самостійно, тому цікаво, що з цього вийде. Ну і все. Ми вже доїхали. Ми будемо заходити з траси. Я думаю, що тут всі таксісти знають, типу, де початок. От, але якщо раптом захочете самотужки, то на картах також пишеться основна точка, з якої треба починати. Тут такий будиночок, в ньому ви купуєте квиточок, 80 гривень підйом. І я так розумію, тільки готівка.
Ну да, але чувак чомусь з картою стояв. Додому пішки будемо. <laughs> Пішли.
Я почуваю себе вже не дуже, вже не очень.
Ну я кажу, я тебе не буду нести.
Погода, звісно, дала знати, бо деякі місця максимально слизькі, і це не дуже, але нормально ми рухаємося. У нас вже 20-та метка, але ми не знаємо, скільки їх в загальному. І ідемо ми вже скільки часу зараз?
Година 10.
Ми дійшли з горем пополам, але дійшли, слава Богу.
Ми це зробили.
Ми вже спускаємось потрошку і можу трошки вам розказати за дорогу. На початку у вас одразу <laughs> будуть камені, одразу такий вгору шух. Так буде не завжди. Мені здається, що 70%, ну ладно, 60%, у вас буде нормальна дорога, і типу по більшості ви просто будете йти прямо. А також складна дорога, коли ви вже забираєтесь на гору, бо там просто камені, там немає нормальних дорог, і ви просто карабкаєтесь вгору, бо інакше ніяк. Людей купа, насправді ми були в шоці від кількості людей, бо на горі їх також просто масово. Дуже зручно, що там стояв дядечка, і була їжа, було що попити, перепочити. От, наприклад, дорога. <laughs> Окей, коли ми зараз спускаємось, а коли ти піднімаєшся, то вона важче. Хоча всі кажуть, що спускатись ще важче, ніж підніматись, але насправді, як для мене, то краще я буду спускатись. Ми дійшли з Лізою, зробили перерву тільки на 20-й позначці і піднялись ми на гору за 3 години. Це прям, я вам скажу, хороший такий результат, бо ми з Лізою так не в темпі, а в такому в середній ритміці йшли.
І зупинялись оце один раз, і потім вже коли там на поляні, і на горі також зупинялись, бо черги людей були.
В дорогу з собою снеки. Бо тут, на секундочку, великий снікерс коштує 100, маленький 50. За два чая і пачечку Марії ми віддали 150 гривень.
У нас сьогодні останній день. Ми такі прям щасливі, друже. Ліза захворіла, а ще у нас дощ в останній день. От тому ми вийшли, треба йти в аптеку, і я подумала, що класно буде відправити новою поштою трошки речей, котрі будуть мені заважати. Тому взяли з собою пакети і зараз підемо відправляти. Так. Я, по-перше, завантажую вже новеньке відео на ютубі. По-друге, я вирішила замовити собі тут салатик. У мене тут салатик, яєчня, бекон. Тут в мене відео, тут два Лізи, там Ліза. Тут у мене свит на виворіт. Бо нам сьогодні ще збиратись. Завтра ми вже виїжджаємо. Ще в мене є макарунс. Вот такой помятый. Ну, вот такі дела живем. Але все в процесі времени. Сьогодні, так як останній день, то можна якісь ітоги підвести. Ми зупинились в готелі Садиба Ніка, да? Так називається. Знаходили на букінгу. Особисто ставлю прям хорошу оцінку, бо мені дійсно дуже тут сподобалось. Тут смачно, тут я вам за сніданки казала, типу за збалансованість їх, але вони реально дуже смачні. Плюс сьогодні я навіть замовляла собі. Єдине, що я можу виділити як мінуси, це те, що у них, окрім сніданків, не можна нічого дозамовити, типу за доплату. От, але якщо була б така функція, то це було б супер класно. Плюс оцей підйом, він дуже незручний, особливо якщо в тебе немає машини. Я розумію, що типу в більшій частині, напевно, розраховано для машин, бо тут справді типу їх багато, але, наприклад, для нас це максимально незручно. Також ми ходили в заклад грибна хата, грибова хата, щось таке. От я прикріплю їх інстаграм. Там доволі смачно, прайс середній, мені здається, в Карпатах всюди так. І також ми ходили.
Вся фігня Ленд.
Угу. Бабин Бограч. Бабин Бограч називається заклад. Там смачно, доволі непогано. Ми катались на всіляких приколах, такі всі смотрові площадки. От, дуже гарно, неймовірно просто. В принципі, моя відпустка до 16 числа, але я буду в Першотравенській до 13-го, а далі знову їду в Київ. Ну, а далі буде видно, чим я займусь. От, бо в мене було в планах з'їздити ще в одне місто, але я не знаю, чи фінансово і взагалі морально я це витягну, бо всі ці поїздки, вся ця дорога дуже складна. Блін, ми завтра виїжджаємо в 3 дня і тільки зранку будемо, типу, в Дніпрі. І, блін, якщо так замислитись, то, звісно, жесть. От, блін, типу, ми з тобою ніколи в житті не пересікались до Харкова. І, типу,
Ну, я
ми просто, ну, як так от люди просто знаходять одне одного, просто там зустрілись, просто поїхали, вступили, і ми вже одне одну знаємо 4 роки.
4 роки. Ужас, я тебе 4 роки терплю.
Кошмар. Ні, реально, якщо так замислитись, це щось нереальне, типу, це так прикольно.
І при цьому у нас міста знаходяться в годині їзди один від одного.
Угу. Да.
От так от.
Прикол, конечно. Тому все. Завершую це відео. До завтра. Так, у мене сендвіч і у мене ж <laughs>
У мене сухпайок.
Красивый. Кто это тут у меня такой сладкий?
Всім привіт! Я рада вас вітати і продовжувати цей влог. Я після того, як приїхала з відпустки, повернулась в Київ і вже певний час знаходжусь тут, і все ніяк не могла відзняти вам і показати все, що було в ці дні. Але я хочу, так би мовити, залетіти в це відео з розпаковкою нових покупочок. В інстаграмі я вже все розповіла, все показала, все стилізувала, але вам хочу розказати і взагалі поділитись. Давайте розпочнемо з взуття. Воно в мене з'явилось найостанніше, що було. І, до речі, ці джинси на мені — це також моя нова покупка. Але взуття. В моєму вішлісті, в моєму, так би мовити, в моїй стилізації цієї осені це взуття стало просто моїм фаворитом. І я його хотіла ще минулого року і знала, що воно достатньо популярне. Тому я взяла собі в такому шоколадному кольорі, і я вам скажу, я їх ще не носила, бо в нас плюс 30, <laughs> але воно нереально стильне, класне і неймовірно гарне просто. Плюс воно зручне. Це український бренд, також вони відшивають самостійно, взагалі в них комунікація топ, я просто неймовірно нею задоволена, бо вони підбирали мені і по моєму розміру взуття інших брендів, і по моїй стільки. Коротше, в них комунікація клас, посилання я залишу і взагалі замовляйте. Я дуже задоволена цією покупкою. От, далі перейдемо. Давайте глянемо на мої новенькі джинси. Український бренд. Отак вони виглядають. Класно, класно, супер класно. Я їх вже підшивала, бо вони приїхали мені задовгі. У мене взагалі дуже проблема стала взяти собі якісь нормальні класні джинси. Взагалі підібрати якийсь низ проблематично, бо за останній місяць я достатньо схудла, і зараз мій розмір 34 ніби, і я ніде його не можу знайти, щоб він сидів нормально, ідеально. Тому ці також були на мене довгі, великі, і я їх підшивала. Але колір, подивіться, який колір осінній, такий класний. Пам-пам-пам-пам-пам, моя нова куртка від Чех 17. Let's go! Сиджу в плюс 30 у себе вдома з осінніми речами і роблю вам розпаковки. Класно, класно. Дуже кайфую від нових речей, від нових стилізацій, від нових відосів на моєму інстаграмі. Тому підписуйтесь, ставте лайки і взагалі коментуйте кожне моє відео, якщо у вас є на це змога, бо мені важливий фідбек і взагалі важлива комунікація з вами.
Я сьогодні прокинулася з думкою про те, що мені терміново треба зробити чолку, і вже через годину я записалась. Тому сьогодні я йду її робити. Не знаю, як вона буде виглядати, але вона буде. Ще мені сьогодні треба відправити книжки дівчаткам, котрі вирішили задонатити і, в принципі, оплатити книжки, котрі в мене йдуть, так би мовити, на збір. І, блін, це дуже класно, що їх придбала, що я розвантажила трошки свою книжкову шафу. Мені це, в принципі, допомагає вивільнитись. От, до речі, вже вересень. А я ще досі не виставила другу частину своєї відпустки. Ну і що? Ви ж все одно чекаєте, да? Як вам моя нова зачіска, пишіть в коментарях. Під кінець цього відео, я думаю, що я його вже завершу. Я би хотіла з вами обговорити декілька важливих для мене питань. І перше — це питання збору, бо, чесно, я вже не можу, я вже втомилась, і в мене просто опускаються руки, бо я не знаю, що ще мені треба зробити для того, щоб збір поширювався. Мені прикро, що тупо ніхто не розуміє, навіщо це робиться, і насправді всім важко, але ніхто не думає, як важко комусь, хто там стоїть. Тому я закликаю вас в сотий раз донатити, поширювати і казати. Маленькі збори також важливі, і їх треба поширювати, бо ми такі самі люди, як і Лачин, як і Стерненко, як і Лібіга. Ми всі хочемо допомагати, але просто медійні люди, в них більше змоги це зробити і швидше, ніж у нас, також простих людей. Але з меншою аудиторією, як у мене, наприклад.
Я залишаю посилання на банку в описі цього відео з надією, що кожна людина, хто подивиться це відео, зможе задонатити хоча б 10 гривень і тим самим поширити мій збір. Я закрила вже з допомогою людей 15 тисяч. Сподіваюся, що сьогодні ці 15 будуть. <clears throat> На даний момент 14. І дуже сподіваюся, що свідомі люди це почують, зрозуміють і почнуть діяти. Це дійсно важливо, і я дійсно сподіваюся, що ви мене почуєте. Дякую за всі ваші донати, за всі ваші поширення, за всю вашу взаємодію. Вона дійсно дуже цінна і просто дякую, просто дякую від людей, від всіх, напевно, кому підуть ці гроші. Вони також вам дякують, я впевнена. Другий момент, я дійсно вітаю, блін, вас всіх з осінню, бо насправді це дуже класний період, дуже класний час для натхнення, для втілення ідей. Я дуже натхненна, я дуже чекала осінь і сподіваюся, що вона пройде такою приємною, класною, холодною, похмурою, бо мене ця спека просто вже задовбала, вона цим літом максимально перевищила всі мої очікування. Тому да. Третє, я хочу, щоб ви не забували, що я дійсно бажаю знімати на YouTube і сподіваюся, що з кожним разом у мене буде більше і більше відео і більше і більше фідбеку від вас. Бо насправді дуже важливо отримувати фідбек, він неймовірно потрібен, бо ти не знаєш, як людям, який формат їм більше подобається, що знімати, як знімати, придумуєш все в голові, що одразу втілюєш. Sorry, що я так затягнула, не знаю чому, але якось так. Дякую за те, що ви коментуєте, за те, що поширюєте, знову ж таки, і сподіваюся, що це відео вам сподобається. Тому до нового відео, до нових зустрічей. Вітаю вас всіх <laughs> з новим сезоном. І всім дякую, всім дякую, всім па-па. Знову всіх накричала за цей збір. Думаєте, як я вже всіх задовбала, напевно. А що делать? Що делать?